Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Військово-морські сили Збройних сил України повідомили, що під час спроби висадки російських окупантів силами морської авіації Військово-морських сил Збройних сил України знищено ворожий катер типу К С сімсот один за назвою «Тунець». Під час знищення цього ворожого корабля було зліквідовано шість російських окупантів. Двоє дістали поранень, і висадка окупантів зазнала повного фіаско. У повідомленні Військово-морських сил України не наводиться точної дати знищення Тунця. Однак сам факт того, що таку операцію вдалося провести і висадці російських моряків запобігти, знову доводить, що Чорноморському флоту Російської Федерації в українських водах тепер не так вже і просто чинити свої злочини. Можна сказати, що з перших тижнів російсько-української війни підлий окупаційний контингент, який тільки видає себе за флотське угруповання, зазнав серйозних втрат і проблем. Символом цієї катастрофи Чорноморського флоту Російської Федерації стало знищення корабля «Москва», що чергового разу продемонструвало, наскільки серйозними можуть бути проблеми військово-морських сил Російської Федерації у Чорноморському басейні. Ну і, звичайно, ми знаємо і про інші вдалі операції проти кораблів Чорноморського флоту Росії. Треба нагадати, що можливостей легко поповнювати склад Чорноморського флоту Росії у Кремля немає. Адже після того, як Володимир Путін почав свою злочинну війну проти нашої країни, у Туреччині ухвалили рішення про закриття Босфору для проходження військових кораблів Російської Федерації. І таким чином створити умови для оновлення складу Чорноморського флоту Російської Федерації у Володимира Путіна не вийде. До речі, цих умов, варто нагадати, не було і до дві тисячі десятого року, коли до влади в Україні прийшов російський агент і кримінальник Віктор Янукович, підтриманий тоді більшістю українських виборців.
Політична програма Януковича фактично мала на увазі підкорення української держави Росії і знищення української армії. Однак в цій колабораційній і антиукраїнській програмі була ще одна важлива проблема. І про неї Янукович своїм виборцям просто не повідомляв. Це було посилення Збройних сил самої Російської Федерації для полегшення окупації України тоді, коли російські господарі Януковича та його бандитського оточення ухвалять рішення про те, що українська держава їм більше не потрібна. Маю на увазі сумнозвісні Харківські угоди, підписані Януковичем і тодішнім так званим президентом Російської Федерації Дмитром Медведєвим, який просто грів крісло для свого господаря Володимира Путіна. Сенс Харківських угод був пов'язаний зовсім не із знижкою на російський газ, а із можливістю оновлення техніки для Чорноморського флоту Російської Федерації і можливості збільшення тих, хто буде служити на флоті, тобто в майбутньому окупаційному контингенті. Адже коли ухвалювалися рішення, пов'язані із статусом Чорноморського флоту Росії в часи Леоніда Кучми, тодішньому очільнику української делегації на перемовинах з Москвою генералу Євгену Марчуку вдалося добитися такого режиму, який в принципі не дозволяв росіянам оновлювати Чорноморський флот. Так, з одного боку, під впливом проросійських бажань великої частини тодішнього українського керівництва, яке було зобов'язано своєю владою Борису Єльцину, Чорноморський флот отримав статус багаторічного базування на українській землі. Став, можна сказати, раковою пухлиною в чужому українському Севастополі. Але з іншого боку, не було ніякої можливості оновлювати його технологічну базу. Кораблі бандитського флоту, який увійшов до історії Європи як символ бандитизму і піратства, поволі перетворювалися на справжнісінький металобрухт. І потрібний був тільки час, щоб Чорноморський флот Російської Федерації у Севастополі, у Криму перестав існувати.
Ось саме цей важливий для України процес і перервав Віктор Янукович. І саме тому у дві тисячі чотирнадцятому році ми поплатилися за зраду тодішнього українського керівництва та прихильників регіоналів втратою Криму. А Чорноморський флот Російської Федерації, який і дві тисячі восьмого року використовувався росіянами для агресії проти Грузії, сповна продемонстрував свою справжню роль окупаційного контингенту на російській і амбіції, контингенту на українській землі і водночас флоту, який дестабілізує ситуацію у Чорноморському басейні. Чорноморські моряки Росії сьогодні можуть абсолютно чітко схарактеризовуватися як пірати двадцять першого сторіччя. А що роблять з піратами? Їх знищують. Знищують їхні кораблі, знищують особовий склад піратського контингенту. І саме цією дорогою і потрібно йти. Можна сказати, що Збройні сили України, які знищують кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації та його піратів, такі собі санітари моря, які рятують Європу від небезпеки. І чим більше вдасться знищити кораблів Чорноморського флоту Росії за час цієї війни, чим більше окупантів не зможе виконувати злочинні накази президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших кремлівських злочинців, тим більшою може бути вірогідність того, що ми не просто відновимо контроль над українським Кримом і що прапор України повернеться до українського Севастополя, а й можливості Росії по дестабілізації ситуації у Чорному морі будуть обмеженими так, як це вже відбулося після ганебної поразки Російської імперії у Кримській війні. Саме до такої поразки, саме до такого приниження Росії, яке буде жити у генераціях її громадян, потрібно прагнути. Хай тунець йде на дно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!